Пожежі та надання допомоги містянам. Як минув тиждень для павлоградських надзвичайників, розповіли у районному управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій.
На минулому тижні було 5 оперативних виїздів. Три на пожежу виїжджали, одне на ідентифікацію вибухонебезпечного предмету та надання службі 102 допомоги у відкриванні дверей.
2 січня у Павлограді по вулиці Центральній жінка не змогла самостійно відчинити вхідні двері. На допомогу прийшла бригада надзвичайників.
Були відчинені двері за допомогою нож, було транспортовано до екстреної медичної допомоги до автомобіля екстреної медичної допомоги.
Три рази команда пожежних рятувальників залучалась на гасіння пожеж у місті та районі.
Одне в житловій квартирі була одна пожежа, одна в <clears throat> прибудові до гаража та одна пожежа на автотранспорті. Горів автобус.
2 січня у Тернівці горіло майно домашнього вжитку через займання електронагрівача.
Залишено було <clears throat> подовжувач, в який були увімкнені зарядні пристрої. Власники квартири залишили і самі пішли на роботу. Сусіди зателефонували, що йде дим з квартири. Приїхали, якраз подовжувач і загорівся цей, від якої виникла пожежа.
У Державній службі надзвичайних ситуацій нагадують про правила користування електрообігрівачами та електроприладами. У разі використання додаткових джерел обігріву не забувайте про вентиляцію приміщень та дотримання протипожежних заходів. У цей холодний період надзвичайники міста працюють у посиленому режимі.
Наші підрозділи готові до виїздів, техніка в нас готова. Може, хтось застряне десь, така зараз погода.
Зазначають у ДСНС. У разі виникнення надзвичайних ситуацій або блекауту на території пожежних частин міста працюють пункти незламності. Тут можна зігрітись, підзарядити гаджети, випити чаю або кави, в разі необхідності відпочити. Олена Куліш, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Майже 10 тисяч виїздів до пацієнтів здійснили працівники екстреної медичної допомоги Дніпропетровщини за перший тиждень 2024 року, повідомив генеральний директор обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Радій Шевченко. До лікарень області бригади швидкої доставили понад 3700 пацієнтів.
У 90% випадків це були виклики до пацієнтів у критичних та екстрених станах. Медики швидкої за перші дні нового року здійснили виїзди до хворих з інсультами, до пацієнтів з гострим інфарктом міокарда, до постраждалих від дорожньо-транспортних пригод, пожеж, ножових поранень та отруєння продуктами горіння. Після атак ворожих дронів, ракетних та артилерійських обстрілів рятували життя 10 постраждалим, у тому числі 3 дітям. Працівники екстреної медичної допомоги щоденно евакуюють поранених захисників. Попри погіршення погодних умов, у заметіль, ожеледь, зливу вони виїжджають на виклики.
Кабінет міністрів України повернув відключення світла у споживачів-боржників. Про це повідомляють на регіональних сайтах обленерго. Уряд дозволив відключати від електромереж боржників за спожиту електроенергію у регіонах, де не ведуться бойові дії та які не знаходяться під тимчасовою окупацією. Нагадаємо, в Україні на період воєнного стану діяла заборона відключати населення в разі заборгованості від світла, газу та води. Нині заборона не поширюється на заборгованість з електроенергії. Директор енергетичних програм Разумков Центр наголосив, що низькі температури є серйозним випробуванням для енергосистеми країни. Попри зусилля енергетиків, деякі енергоблоки залишаються в аварійному стані через минулорічні обстріли з боку російських сил. Ми можемо імпортувати достатні обсяги, але все одно у пікові години Україні може відчуватися непокритий дефіцит, тому можуть бути планові відключення. Але якщо їх застосують, не означає, що вони будуть тотальними. Це будуть вибіркові планові відключення в окремі години пікових навантажень, пояснив Володимир Омельченко, директор енергетичних програм «Разумков Центр».
Вирішили заробити на ремонті їдальні для військових. На Дніпропетровщині повідомили підозру посадовим особам. Організатором шахрайської схеми виявився екс-керівник будівельної компанії. Під час проведення капітального ремонту їдальні на території військового містечка фігуранти вносили до офіційної документації завідомо неправдиві відомості щодо обсягів виконаного ремонту. Попередньо встановлено, що сума завданих бюджету збитків складає 3 мільйони 700 тисяч гривень. Правоохоронці провели 7 санкціонованих обшуків за місцями проживання фігурантів. Вилучили транспортні засоби, документи, комп'ютерну техніку та чорнові записи. Організатору та двом його спільникам може загрожувати позбавлення волі від 7 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади.
В акушерсько-гінекологічній службі Павлоградської міської лікарні номер 1 повідомили, скільки малюків народилося у місті у 2023 році. Їхня кількість сягнула 1028 малюків, з них 508 хлопчиків та 520 дівчаток. Також у 2023 році народилося 13 пар двійнят. Найменший малюк важив 1 кілограм, найбільший – 5 кілограмів 50 грамів. Рекордним у році став серпень, коли народилося 102 немовлят. Медики також зазначили, що торік не було жодної відмови від дітей, хоча до цього такі випадки траплялися. У порівнянні з минулим роком показник народжуваності дещо знизився, але перетнув тисячну позначку. Тисячний малюк народився на Різдво. Хлопчика назвали Богданом. Так, за 2022 у Павлоградському пологовому відділенні народилося 1163 малюки. Тоді перевагу мали хлопчики. Це на 135 новонароджених дітей більше, ніж у 2023-му. До Павлоградського пологового приходять народжувати жінки з тимчасово окупованих територій. Серед новонароджених не тільки первістки. Жінки повертаються за другою, третьою дитиною і більше.
Музей у діда – відображення сучасних українських реалій. У попередньому сюжеті ми розповіли про трофейні експонати, що потрапили сюди під час повномасштабного російського вторгнення. Але історія музею має куди глибше коріння.
З 14 року я, считай, нас було чоловік 5, які спочатку їздили і допомагали хлопцям. Я їздив, починає зі Славянська. Був такий спецотряд «Вега», який чистив блокпости. І це єдиний спецотряд Нацгвардії, який пішов чистити ізюмські блокпости. І який почистив їх. Там були наші хлопці, три чоловіка павлоградські. Там допомагали їм чуть-чуть. Ну, а потім так трапилось, що зв'язався з людьми, яких знав ще в Славянську і до війни. Пішла моя робота, друга допомога, а тут залишилися всі, хто допомагав як волонтери.
Сьогодні пан Анатолій показав нам експонати часів, коли українська боротьба за незалежність тільки розпочалась. Кімната, в якій ми опинилися, повністю присвячена подіям у селищі Піски за часів АТО. Саме звідти потрапили речі, що зараз перебувають у діда.
Частина бійців, яких ви бачите тут, 60%, считай, їх вже в живих немає.
Так що. Саме головне, що навіть ось оце платтячко, можете подивитися, наведу от сюди, пожалуйста. Це Дом культури Песков. Ось бачите. Це всі експонати оттуда. Ну, представ, що діти займалися такому, а потім чітко його розвалило все. А саме інтересне, бачиш, вишивка. Це теж оттуда. Як там казали, та там русскоязычные і все прочее. Та ні хрена, у мене бійців 60 бійців, 60% Донецьк, Луганськ. Місні. От і все.
Анатолій Токарєв поділився. Більшість фотографій зробив особисто.
Це фотографії нашого, як би його сказати, шапочника Януковича і його дітей. Дело в тому, що вона така штука, вона набирає, де дом простого чоловіка і школа, і де дом таких козлов. Вони думали, якщо в них і до бабок накрадуть і шапок наснімають, будуть жити лучше нас. Хай не є отак.
Музей у діда зберігає величезну кількість пам'яток, що є втіленням боротьби українського народу за власну свободу. Анатолій Токарєв показав багато експонатів, які подарували йому наші оборонці. Про них ми розкажемо у наступному сюжеті. Андрій Логвиненко, Ольга Черненко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
У період падіння стовпчиків термометрів проблема безпритульних тварин стає більш гострою та актуальною через холод та вологість. Багато котів та собак шукають притулок та їжу, адже вони стикаються із складнощами виживання в екстремальних умовах. В свою чергу люди можуть допомагати їм – приносити їжу, теплу воду, пускати погрітися у під'їзди чи навіть збудувати невеличкий будиночок, де б коти чи собаки могли б зігрітись. Багато безпритульних тваринок підкидують і пані Людмилі, яка працює в одному з зоомагазинів міста.
Це буває дуже часто. І ми взагалі-то, якщо це маленькі дуже кошенята, то ми їх залишаємо собі в магазині. Бувало таке, що ми її викормлювали з бутилочки малесеньких суточних кошеняток. Ну, а так взагалі допомагаємо їм пристраювати їх, ну, своїм клієнтам, скажімо так.
Також пані Людмила розповіла, чим можна підгодовувати безпритульних тварин, а чим забороняється.
Взагалі не можна кістки, риба, риба річна, можна морська риба, тобто це хек молочний там, ну і взагалі консерви наші, корм. Тобто, ну, все залежить від віку тваринки.
Наша знімальна група поцікавилась також у павлоградців, чи допомагають вони безпритульним тваринам, особливо взимку.
Так, звісно, я дуже люблю тварин. Ми з моєю <laughs> тваринкою ми заходимо до м'ясної лавки та купуємо якісь сосиски, щоб якось підтримати безхатніх тварин, бо наразі дуже складні погодні умови, навіть дуже жорсткі погодні умови, та ми намагаємося якось хоч чимось їм допомагати.
Только еду и это лекарство, больше ничего.
Я раніше взагалі ходила з собою, носила пакетик. І як бачу, ну, у нас люди, бачите, щоб не було безхатьками, треба, щоб свої домашні стерилізували, не стерилізують, їм легше викинуть на мусорку, біля мусорки кинуть.
Фахівці радять годувати тварин у місцях, де немає великого скупчення людей. Тому не залишайте їжу на дитячих майданчиках та біля будинків, оскільки собака почне захищати своє місце для годування та кидатися на людей. Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.